Ласкаво просимо на планету Арракіс. Це вам здається безкрайна, пустельна, нецікава пустка. Але щоб ви знали, ця планета надзвичайна. У ній видобувається найважливіша і найрідкіша речовина – спайс. Спайс – це така речовина, яка розповсюджена по всій планеті Арракіс. На інших планетах його нема взагалі. Спайс використовують як паливо для всіх зорефлотах. Без спайсу взагалі неможлива космічна подорож. Колись люди тисячі років тому використовували інше паливо для зорольотах, але це паливо знищилось через повстання мислячих машин, також відомий як батлеріанський джихад. Ось тут ви бачите два вантажі зорольоти, які звуться каріали. Це модель каріала, який я зробив за короткий час, а цей, який я зробив за довгий час. Тут ви бачите, як каріали доставляють гарвестерів, щоб ті добували спайс. А тут ви бачите, як каріал забирає гарвестерів, бо тут напав піщаний черв'як. Піщані черв'яки – це гігантські черви, які живуть на Арракісі. Вони дуже великі і небезпечні, настільки великі, що вони можуть проковтнути цілий харвестер. Видобутий спайс доставляють у великі індустріальні зорольоти, які на орбіті Арракісу. А ці зорольоти випускають ще менші зорольоти, які доставляють спайс у інші планети. Але тим зорольотам треба бути дуже обережно, бо за спайсом також полюють піратські зорольоти. Бо спайс також дуже дорогий у всесвіті, і багато хто хоче ним розбагатітись. Те, що ви тільки що бачили, то була у вигляді 3D-анімації документація про вигадану планету Арракіс. Якщо вам сподобалось відео, то будь ласка, не забудьте залишити лайк і підписку. Дякую за перегляд, па-па.